Згідно із прогнозом погоди, на дорогах Житомира можливі небезпечні ситуації через ожеледицю. Тож комунальники, не очікуючи початку снігопаду, з 8 вечора понеділка почали посипати дороги міста.
Заступило на чергування на 8 вечора і вночі вийшло на розчистку вулиць міста 6 машин, висипали до 200 тонн протижеледних матеріалів. І зранку продовжили.
За словами комунальників, довелося залучити і техніку підрядних організацій через нестачу машин підприємства.
Техніки номінально то чимало, її близько 50 одиниць, але це в тому числі і грейдери, навантажувачі, мала техніка. В зміні зазвичай 5-6 одиниць техніки такої робочої, яка може сипати або горнути, або і те, і те, комбіноване.
Першочерговою задачею комунальників є очистка мостів та головних вулиць. Поступово прибиратимуть і другорядні вулиці.
На тротуари вийшли працювати більше 100 чоловік, там і комунальщики, і управляючі компанії. Ну, на зараз, бачите, все пливе, якби дороги вже солені, піском оброблені, тобто центральні вулиці взагалі вже там асфальт стікає вода.
Наразі одна з проблем підприємства – нестача робітників.
Є ділянки, де техніка не може проїхати, так? Там працюють вручну. Ну, вручну є своя специфіка, це якби люди, да, людський фактор. Було задіяно, ми кажемо, близько 100 чоловік на тротуарах, ну а потреба там 150.
Комунальники продовжуватимуть боротися з негодою цілодобово, аби гарантувати безпеку для водіїв та пішоходів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Ялинка – головний атрибут новорічних свят. Тож із року в рік постає питання, де її можна придбати. У місті вже відкрили ялинкові ярмарки, де кожен охочий може купити сертифіковані дерева. Лісівник Максим Журбей розповідає, ціни на новорічні дерева залишились такі ж, як у минулому році.
До метра ціна доходить 120 гривень, 1,5 метра 150 гривень, від метр 60 до 2 200, 2,10, 2,50, 250 і вже до 3 метрів 260 гривень.
В асортименті у лісівників є як сосна звичайна, так і ялина європейська. Згідно із нормами закону про знищення та пошкодження лісу, усі дерева мають спеціальну стрічку, яка підтверджує наявність відповідного сертифікату.
Вони рубаються на плантаціях, тобто в кожного лісництва є свої плантації, вони їх вирубують там, тобто заготовляють. Людина може прийти купити в лісництві, виписати їх. Можуть прийти сюди на базар до нас, купити, тобто без питань.
Перевірити наявність сертифікату на ялинку громадяни можуть самостійно в реєстрі Державного агентства лісових ресурсів України.
Є збірка, людина бере, сканує штрих-код або за номером заходить на сайт «Лісові квитки», і там є така функція, як перевірити Бірку. І вони вводять цей номер або сканують штрих-код.
За словами фахівців, люди, що купують ялинки у лісівництва, а потім перепродають їх, роблять значну націнку. Різниця може сягати до 50%. Окрім живих ялинок, у місті можна купити і штучну, однак ціни на них значно вищі.
Красуня. Її коли розправляєш, отак, бачите, вона от з таких частиночок, як хочеш, піднімаєш її. Це білий, це краситель. Ну, нам взагалі привозять хлопці самі, це з Буковелі. Вони самі привозять фурою, і ми ставимо ціни. Ну, у нас от той ціни, що стоїть у них, 30% відсотків ми маємо.
Продавці розповідають, поки охочих придбати новорічну красуню не так багато, та все ж з кожним днем покупців стає все більше. Поступово люди починають готуватися до зимових свят. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1. У рамках 16-го туру української прем'єр-ліги Житомирське Полісся зійшлись у двобої з львівським Рухом. На початку гри обидві команди намагались домінувати у володінні м'ячем, однак Полісся вже на 12-й хвилині залишилось у меншості. Арбітр показав червону картку Венделу Кравейну.
Обличчя тримається. Ігор Пасхал тягнеться до кишені за червоною карткою. Вилучення у складі Полісся. Вендел
Після цього гравці Руху перейшли в активну атаку. Така гра дозволила Ігорю Краснопіру поцілити у ворота вовків та відкрити рахунок на 30-й хвилині.
відзначається у цьому моменті. Не забував в УПЛ
До кінця першого тайму обидві команди мали декілька небезпечних моментів, але реалізувати голи не вдалося.
Краснопіру. Місці з'являється просто. Тут, можливо, було порушення правил. Віддаємо належне Пасхалу. Він дав грати Дмитро Ледвій. І от Климчук. Климчук вирішує пробувати поворот.
У другому таймі ситуація з володінням м'ячем лишилась незмінна. Однак житомирянам довелося закінчити матч у дев'ятьох. На 82-й хвилині арбітр зафіксував грубе порушення голкіпера Полісся Євгенія Волинця.
Волинець ногами вперед вилітає на Климчука. Климчук перший.
Тож гра закінчилася з рахунком 0-1 на користь ФК «Рух». Наразі Полісся посідає п'яте місце у турнірній таблиці української прем'єр-ліги.